Більшість новонароджених потребує лише простого, підтримуючого догляду після пологів. Проте нездатність ініціювати адекватне дихання при народженні є частою причиною мертвонародження і неонатальної смерті. Золота хвилина означає, що всі новонароджені до однієї хвилини повинні дихати самостійно або вентилюватися за допомогою мішка амбу. Оцінка новонародженого. Пустіть відлік часу або запишіть час. Відразу після пологів ретельно обітріть новонародженого рушником і оцініть. Змініть вологі рушники і накрийте пелюшкою, щоб зберегти тепло. Якщо новонароджена дитина плаче і добре дихає з нормальним забарвленням, рухами, ручками і ніжками, з хорошим тонусом та частоту серцевих скорочень вище ста ударів на хвилину, приступайте до звичайного первинного догляду за новонародженим. Якщо новонароджений після висихання не плаче або не дихає, млявий, не рухається, має синюшний або блідий колір, необхідно негайно приступити до реанімації новонародженого. Дихальні шляхи та дихання. Якщо новонароджений народився з густим меконієм, або якщо виділення закривають рот і ніс, і спочатку потрібно очистити дихальні шляхи до реанімації. Відсмоктування перед початком вентиляції. Важливо відсмоктувати меконій з новонародженого. Важливо не заштовхувати меконій всередину новонародженого. Припиніть відсмоктування, коли виділення прозорі, навіть якщо новонароджений не дихає. Занадто тривале, енергійне, глибоке або часте відсмоктування може призвести до травм, уповільнення частоти серцевих скорочень і перешкоджання диханню. Ретельно стимулюйте новонародженого, розтираючи його спинку. Висушування, очищення дихальних шляхів і стимуляція дихання повинні займати до однієї хвилини. Якщо новонароджений, незважаючи на очищення дихальних шляхів і ретельну стимуляцію, задихається, не плаче або не дихає добре, потрібно діяти швидко і почати вентиляцію повітрям за допомогою мішка амбу.
Дотримуйтесь розпорядку вашого закладу, коли потрібно обрізати або затиснути пуповину. Використовуйте поверхню біля матері, якщо пуповина залишилась ціла. Асистент може затиснути або зав'язати і перерізати пуповину, якщо дитину переводять на реанімаційний стіл. Перерізання пуповини не повинно відкладати початок вентиляції. Почніть вентиляцію через одну хвилину. Викликайте допомогу. Розташуйте голову в положенні нюхання, щоб відкрити дихальні шляхи. Використовуйте мішок амбу. Виберіть розмір маски, який підходить для носа та рота новонародженого, розмір один для новонароджених з нормальною вагою, розмір нуль для маленьких, менше два з половиною кілограма. Нанесіть маску на рот і ніс новонародженого. Переконайтеся, що з маски не втікає повітря. Її не слід розташовувати над очима або нависати над підборіддям, оскільки це зробить неможливим достатнє ущільнення. Встановіть частоту вентиляції дихання зі швидкістю приблизно сорок разів за хвилину. Якщо грудна клітка рухається при кожному вентиляційному вдиху, продовжуйте вентиляцію протягом однієї хвилини або поки новонароджений не почне дихати. Дуже важливо, щоб техніка вентиляції була ефективною. Переконайтеся, що ущільнення достатнє, що грудна клітка підіймається, і дозвольте легеням відновитися між кожним надуванням. Якщо грудна клітка не рухається, негайно знов застосуйте маску та змініть положення голови. Під час вентиляції новонародженого рахуйте вголос один, два, три. Стисніть мішок на один і відпускайте мішок на два, три. Це допомагає вести вентилювання рівномірним ритмом та швидкістю, до якої легені новонародженого природно пристосовані. Продовжуйте вентиляцію з достатніми рухами грудної клітки, поки новонароджений не почне дихати. Постійно і щонайменш кожну хвилину перевіряйте дихання. Перевіряйте пульс кожні три-п'ять хвилин. Якщо у новонародженого не налагодилось нормальне дихання або пульс нижче ста, продовжуйте штучну вентиляцію легенів. Деякі діти швидко покращуються і починають добре дихати після короткої вентиляції. Дитина, яка добре дихає, може плакати або дихати спокійно і регулярно.
Дитина, яка дихає не досить добре, може мати задишку або порушення дихання, або не дихає взагалі. Продовжуйте штучну вентиляцію легенів. Якщо під час вентиляції грудна клітка не піднімається, спробуйте змінити положення голови та підняти щелепу новонародженого вперед однією рукою. Постарайтеся очистити рот і ніс від виділень, знов піднесіть маску і сильніше стисніть мішок. Коли новонароджена дитина дихає добре і має частоту серцевих скорочень вище ста ударів на хвилину, слід припинити штучну вентиляцію легенів і продовжити спостереження протягом п'яти хвилин. Якщо колір шкіри ціанотичний або новонародженому важко дихати, дихає з хрипами, подайте кисень через носовий катетер. Дивитись картку дії щодо безпечної подачі кисню. Якщо дихання нормальне, ви можете розташувати новонародженого шкіра до шкіри з матір'ю. Коли припиняти реанімацію? Якщо новонароджений не дихає і без пульсу після десяти хвилин ефективної штучної вентиляції легенів або серцебиття нижче шістдесяти ударів на хвилину більше двадцяти хвилин, ви можете прийняти важке рішення припинити реанімацію. Тактовно поясніть матері, що новонароджений, на жаль, не вижив. Надайте родині емоційну підтримку. Спостереження. Новонароджений після реанімації знаходиться в групі значного ризику, тому його слід госпіталізувати, лікувати та уважно спостерігати за ознаками небезпеки. Забезпечте постійний прямий контакт шкіра до шкіри з матір'ю протягом перших двадцяти чотирьох годин, щоб зберігати тепло. Кожні п'ятнадцять хвилин протягом перших двох годин перевіряйте колір шкіри, тонус, дихання, частоту серцевих скорочень і температуру новонародженого. Якщо реанімація новонародженого тривала менше хвилини, залиште новонародженого поруч із матір'ю і якомога швидше протягом години розпочніть грудне вигодовування. Якщо реанімація тривала більше хвилини, дайте прикорм з чашки після грудного вигодовування для запобігання гіпоглікемії. Дивитися картку дії щодо медикаментозної і інфузійної терапії у дітей. Врахуйте, що новонароджена дитина може страждати на неонатальний сепсис і тому може потребувати лікування антибіотиками. Переведення.
Якщо післяреанімаційна допомога недоступна у вашому закладі, або якщо новонароджена дитина не реагує на лікування, призначте першу дозу антибіотиків і терміново переведіть до закладу вищого рівня допомоги. Перед і під час переведення важливо зберігати новонародженого в теплі. Використовуйте контакт шкіра до шкіри або загорніть немовля у м'яку, суху тканину та ковдру, переконавшись, що голова покрита. Почніть годувати грудьми або забезпечте альтернативне годування грудним молоком. Зверніть увагу, що якщо маленькому або недоношеному новонародженому знадобиться реанімація, процес точно такий же, як і для доношених новонароджених. Проводячи реанімацію новонароджених, ви зможете знизити мертвонародженість і неонатальну смертність.